Всім привіт! Мене звуть Ілона Мироненко, я засновниця бренду інтимної косметики «Zhaga» і консультантка сексуальної освіти. Сьогодні в мене в гостях Ніна Слєпкова, ми вже знайомі, мабуть, років десять, я думаю. Вона хімікиня-технологиня, підприємиця і засновниця бренду «Зілля Мавки». Я сподіваюся, що сьогодні в нашій розмові нам вдасться трішки розвіяти міфи про українську косметику і трішечки вас навернути в нашу секту, і щоб ви зрозуміли, що це все дуже прикольно, якісно і не так дорого, як ви думали. Ніна, розкажіть, будь ласка, з чого взагалі починалося ваше виробництво? Може, навіть не виробництво, а взагалі ідея, яка потім переросла вже в справжнє виробництво.
Почалося з того, що я не могла підібрати крем для обличчя для себе і почала вивчати, як їх взагалі роблять. На щастя, моя хороша база з хімії дозволила мені засвоїти цю інформацію. І почалося з того, що я робила крем для обличчя для себе. Ну, потім почала ділитися з подругами, потім дійшло до сусідок і так далі. Поки не стала замовляти, ну тоді вже зрозуміло стало, що це треба робити бізнесом.
Коли ви вже почали робити бізнес, де знаходили інформацію додаткову саме про натуральну косметику, про те, як це все робити, як це було тоді і як це зараз, наскільки вона доступною є?
Тоді я шукала інформацію спочатку в інтернеті, на форумах, потім підняла підручники з виробництва фармацевтичні. А коли вже зрозуміла, що я буду робити на продаж, тоді я пішла на курси і закінчила кілька курсів з виробництва косметики, з виробництва гігієни його і так далі.
А як це зараз відбувається?
Зараз вимоги до косметичного виробництва підвищені, і зараз я навчаюсь в магістратурі саме з європейської космецевтики.
Угу. А як ви знайшли це? Це щось онлайн, офлайн, це в Україні, чи як ви вибирали саме це навчання?
Таке навчання пропонують фармацевтичні вузи, а також деякі харчові. Треба шукати технологію косметичного виробництва.
Угу. Наскільки це було, не знаю, легко піти от зараз уже, не шукати собі виправдань, е, захотіти навчатися саме зараз?
Як тільки з'явилась можливість, для мене це було дуже важливо мати офіційну освіту.
Угу. Е, то це онлайн, офлайн, чи як це відбувається?
Це офлайн заняття, ну, комбіновані, звісно, зважаючи на обстріли, на вимкнення світла.
Найбільш важливим було для мене те, що я коли здала екзамен зі спеціальності, да, мій <laughs> синдром самозванця нарешті попустився.
Угу. То ви вже закінчили його чи ще триває?
В процес, в процесі ще біля року магістратури.
Коли була перерва, почалось повномасштабне вторгнення, і ви вирішували відновлювати виробництво, не відновлювати, що було ключовим, чи були якісь страхи, як ви вирішили все ж таки наважились це робити знову?
Тоді було дуже важливим встояти, да? Були сумніви, чи Україна витримає. Перше місце евакуації в нас було на Київщині. І я пам'ятаю, тоді пішла до голови сільради, сказала, що якщо потрібно робити якісь засоби для війська, що в мене є знання, в мене є технологія, і я можу це організувати на місці. Потім, коли ми просунулися далі на захід України, вже довелося від'їхати, для мене не стояло питання, чи відновлювати виробництво.
Угу.
Просто нам було, ну, всі ми повинні були працювати.
Ну, ви тоді якийсь час продавали залишки, правильно?
І
Вже коли в Київ повернулись, чи там теж робили?
е, ні, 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 я, я в евакуації, я зняла приміщення. Е, ну, кілька тижнів нас пішло на те, щоб довести його до належного санітарного стану, і вже в евакуації ми почали знову виробництво. А через півроку повернулись до Києва.
Угу. І почали одразу шукати приміщення.
Так, тому що попереднє приміщення ми, на жаль, втратили, ми його тільки зробили. Ми його зробили таке красиве, ми вклалися в нього так і грошима, і руками, там буквально наші діти там полірували підлогу. От, і ми його, на жаль, втратили через вторгнення і одразу почали шукати нове. Досить складно для косметичного виробництва знайти приміщення через вимоги законодавства, що це має бути обов'язково нежитловий фонд, не ближче двадцяти п'яти метрів до житлової забудови. Таких приміщень в Києві не так багато і в таких місцях, що важко добиратися. Тож, коли нарешті знайшли те, що нас влаштувало на території хімічного заводу, це було просто, ми були щасливі.
Угу. А попереднє було зруйноване, так?
Ні, попереднє, ну, воно було перебудоване, ну, орендар відмовив просто, орендодавець.
Угу. Але при цьому ви спочатку вклались в те, щоб там зробити якийсь ремонт, все підготувати.
Так, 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 так.
Да, дуже жаль. Чи пам'ятаєте ви момент, коли я вперше до вас прийшла із ідеєю створити жагу? Які це були відчуття, емоції? Як це було тоді?
Так, пам'ятаю, це був двадцять перший рік, якщо не помиляюсь. Це було дуже цікаве завдання, як для технолога створити щось, чого я досі не робила. Да? Я розробляла косметику для обличчя, я розробляла якісь мийні засоби, а лубрикант – це було щось нове для мене. І мене захопив ваш підхід зробити лубрикант, який би підходив саме жінкам, який би слугував не для чоловічого задоволення, а був би безпечним для жінок.
Угу.
Це була б така для мене задача з зірочкою, це мене дійсно захопило.
Угу. Коли я тоді почала дізнаватися про лубриканти, я зрозуміла, що в них дуже багато гліцерину, і коли його багато, неможливо дотримати нормальний pH. І мені було важливо створити саме гарний е, засіб. Е, це було, не знаю, складно чи не складно, <laughs> зараз Ніна розкаже, але я пам'ятаю, що це було теж доволі смішно, тому що, здається, я прийшла на восьмому місяці вагітності, в мене був величезний живіт, і мене ця ідея дуже сильно турбувала. Але водночас це було дуже класно, тому що тоді я була, ну, власне, цільовою аудиторією і дуже пам'ятала ті болі, які були на той момент, тому що зараз я вже, мабуть, в іншому статусі, трішки по-іншому це розумію. Але саме в той момент я розуміла, як багато дівчат насправді, ну, не знають своєї фізіології, не розуміють, що в ці періоди, а особливо на грудному годуванні, яке зараз поширене там для більш тривалого періоду, просто своєї змазки виділяється менше. Про це не говорять, про це не знають, це ок норм, але просто якби дівчата про це знали, можливо, вони би уникали дискомфорту, і їм би було приємно і комфортно. І, власне, на той момент ми хотіли саме створити тільки цей засіб. Потім вже до нас зверталися і запитували, коли будуть інші, бо в людей були свої якісь ідеї, свої запити. Хтось, може, просто щось вигадував, а когось дійсно була потреба, яку треба було задовольнити. Власне, тоді це був перший з депантенолом. Розкажіть, як ви його створювали, що було, можливо, найскладнішим в підборі цієї формули, як відбувався взагалі процес його створення?
Почалося з того, що я, і ви мені розказали свої вимоги, і я також шукала вимоги, які мають бути до лубрикантів, і яким параметрам він має відповідатися за водневим числом, за осмолярністю і так далі. І, виходячи з цих вимог, формула склалася досить швидко, але треба було підібрати ту в'язкість, яка б влаштовувала. І оце от ми робили багато варіантів різних, доки не досягли того, що задовільнило. Ну, мені не здалося, що це було дуже швидко.
От, власне, ми тоді свідомо жертвували тим, щоб він був слизький, і не всі це розуміють, і ми стараємося постійно попереджати про це в нашій комунікації, що він відрізняється від того, що продається в інтим-крамницях, відрізняється від того, до чого ви звикли там в аптеках, грубо кажучи.
Мгм.
Е, десь він краще відрізняється, тому що там не буде цих хімозних ароматів, десь він менше ковзає. І, на жаль, ми не завжди допрацьовуємо в цій комунікації, тому що деякі клієнти розчаровуються, коли розуміють, що він швидше висихає, але ми будемо старатися більше розповідати людям про це, чому ми так зробили і чому саме такий крок був прийнятий. Да, я, власне, згадала, що було двадцять другого лютого, мені подзвонила Ніна і запитала, чи розливати цю партію, <laughs> тому що ми всі висіло таке в повітрі. І я кажу, да, розливайте. І потім е, ми теж були в евакуації, і ми возили за собою ту всю партію, спочатку в Ужгород, потім в Івано-Франківськ.
Угу.
І я тоді людям відправляла все одно посилки. І пам'ятаю, що відправляла їх то під світлом ліхтарика, то ще щось нам писали. І бувало, що писали, що типу треба відновлювати життя в своїй спальні, то що москалі переможуть. Люди почали самі перші писати, а ми почали у відповідь якось працювати трохи, хоча, звичайно, що там кукуха була ну така в цікавому стані. Е, тоді давайте поговоримо, що було далі. Ну, по-перше, перший раз в мене не вийшло і дуже було мало знань, і я вирішила зупинити той магазин. Але коли я написала, що ми зупиняємось, нам написали дуже багато хороших відгуків і писали, що нам дуже жаль, що ви закриваєтесь, ви перший лубрикант, який нам хотілося б, і ми дуже хотіли б, щоб ви працювали. І потім, через певний час, я все-таки вирішила спробувати знову. І нам люди писали, люди запитували, коли ж будуть їстівні. І, власне, друге, напевно, з чим я звернулася до Ніни, це було розробити їстівні лубриканти. Ніна ще дуже хвилювалася в плані, чи треба їх ще як харчовий продукт реєструвати. Ну і далі почався процес їх створення. Що там було найцікавішим, найскладнішим, коли ми їх почали розробляти?
Це був зовсім інший підхід до системи консервації. Так, мені довелося використовувати консерванти, які зазвичай використовуються в харчовій промисловості. В косметиці їх уникають через те, що вони вимагають дуже низького пе аш, який би подразнював шкіру. Але е, пощастило з тим, що саме лубриканти повинні мати настільки низький пе аш, і тому для них підійшли ці харчові консерванти. Це ті самі, які використовуються в джемах, соусах, і їх ми використали в цих лубрикантах. Ще був момент забезпечити прийнятний смак. Для цього довелося підібрати і підсолоджувач, безпечний і той, який можна використовувати в мінімальних кількостях, і підібрати консерванти, їх комбінацію таким чином, щоб не виникало якогось гіркого чи їдкого смаку. Це зайняло досить багато експериментів, але нам вдалося досягти балансу між смаком, між терміном зберігання От, і результати аналізів в лабораторії показали, що нам все вдалося.
Насправді хочу сказати, що це було доволі довго, тому що перші партії, ну, ми тестували, частину смаків ми відкинули, тому що щось я підбирала як смакове, мені здавалося, що воно смачне, людям воно не подобалось. Ну, це як завжди, типу, варто розуміти, що частина продуктів залетить, частина ні. І е, момент був в тому, що дійсно, чому взагалі на ринку так багато занадто солодких, приторних цих лубрикантів, на що всі жаліються, тому що просто гіркоту або смак інших складників, які туди входять, виробники намагаються перекрити цією дозою цукрозамінника. Цукрозамінники завжди, вони ж набагато солодші, ніж цукор, і виходить, що вони дуже солоденні, і дуже часто це взагалі якось не асоціюється з інтимом, це просто відволікає в процесі і дуже дратує. Тому е, дуже хотілося зробити щось максимально нейтральне, але при цьому, щоб воно мало якісь е, смаки. І це було дуже складно насправді. Але з частиною смаків нам вже це вдалося, особливо вишню, малину відзначають як найбільш натуральні клієнти. Ще в нас добре продається Бейліс. Я думаю, що ми каву з корицею переробимо, <laughs> тому що кажуть, що дуже мало відчувається смак, а хочуть яскравіший. І в мене є ідеї, як зробити ще інші смаки, але, звичайно, будемо тестувати. І найбільше для клієнтів було важливо, щоб термін придатності був більше шести місяців, їх дуже дратувало, коли короткий термін, і особливо дуже часто виробники пишуть, що термін менший після відкривання флакона. Ми кажемо, що в нас він такий самий, якщо ви нормально його зберігаєте десь у місці, захищеному від сонячних променів. І виходить, що коли в нас був термін шість місяців, дуже часто ми не встигали його реалізувати і викидали частину партії. Тому зараз ми вже дійшли до того, що там нарешті дванадцять. Це було теж цікаво відтестувати, але вже коли Ніна нам дала такий знак, <laughs> можна дванадцять ставити, ми були дуже раді, тому що Ніна до цього дуже прискіпливо ставиться. І це був цікавий процес. Може, розкажете, як ви це тестували?
Так, я просто провела тестування в інкубаторі, прискорене, так зване прискорене старіння. І коли через дванадцять тижнів зразки при високій температурі зразки не показали жодних змін, і аналіз показав, що вони залишились чистими і придатними, я дала добро, що можна використовувати дванадцять місяців.
Це нам дуже спростило роботу, тому що якщо це ще й реалізація не до клієнтів, а через мережі, то в них дуже великі вимоги, і вони хочуть, щоб, ну, якщо це шість місяців, хоча б п'ять залишалось, у нас був всього місяць, щоб продати партію, це дуже складно, враховуючи логістику і інші моменти, тому це нас прям врятувало з цими дванадцятьма місяцями.
Угу.
Е, найчастіше, на жаль, в людей в голові ще сильно живий стереотип, що все закордонне хороше, все українське погане, дуже дороге І якщо це стосується косметики, то є багато негативних конотацій словом «натуральна». Люди уявляють, що це десь вариться в кастрюлі на кухні. Запитують мене дуже часто, чи я роблю це на кухні, як от миловаріння в цій шапочці, в чепчику, або це десь вариться в підвалі. Причому часто це прям публічні особи таке говорять, що типу, хоча існують вже конкуренти і вже з'являється ринок, але все ще таке уявлення, що наше українське – це погане. Розкажіть, як це відбувається насправді.
Насправді все відбувається в обладнаному приміщенні, дуже прискіпливо ми поставились до його облаштування, одразу враховуючи вимоги до джі ем пі, Good Manufacturing Practice, щоб відповідало всім вимогам. Да? Всі поверхні повинні бути придатними для миття, для обробки. Так само все обробляється регулярно після кожного циклу виробництва, і крім того, щотижня робиться повна дезінфекція з кварцуванням всього приміщення. Все підписано, все обладнання фіксується, час обробки, час стерилізації і так далі. Тобто до цього розписані вже існують всі вимоги, їм просто залишається слідувати.
В цьому контексті розкажіть кілька слів про сертифікацію. Наскільки я розумію, ми рухаємося в тому напрямку, щоб була вільна торгова зона, щоб ми могли нормально працювати з Європою. Які в нас вимоги зараз? Про ті, що скасовані, не будемо говорити, і які в нас будуть запроваджені найближчим часом до сертифікації косметики.
Найближчим часом буде уніфіковане українське законодавство з європейським, і, власне, відповідаючи повністю вимогам українського законодавства, ми зможемо імпортувати косметику. Я вже згадувала про цей стандарт належної виробничої практики. Він дуже ретельно розписаний, йому повинні відповідати всі європейські виробництва. Так само мають бути заповнені всі необхідні файли на сайті про кожен косметичний засіб. Повинна вестися вся документація про кожну партію, про кожну вхідну сировину, тару, про її належну якість, зберігатися зразки кожної партії. Ну, ці всі вимоги, яких ми дотримуємось і зараз, але з серпня двадцять шостого року вони будуть обов'язковими для всіх виробників.
Давайте ще скажемо кілька слів про індивідуальну непереносимість, тому що інколи люди, ну, в них в маркетингові такі очікування, що якщо косметика натуральна і вона там не містить якихось, ну, мінімально містить компоненти, які можуть бути алергенними, що воно обов'язково має спрацювати, і вони починають дуже дратуватися, якщо якийсь засіб їм не підійшов. Тому що таке індивідуальна непереносимість і чому вона може бути, ну, фактично на будь-який засіб?
Так, можливо, практично на будь-який засіб, тому що будь-яка косметика містить консерванти, на які може бути реакція. Так само може не відповідати кислотність, не підходити конкретній людині. Ну, в неї індивідуально, для неї кислотність, якої ми дотримуємось, яка рекомендована гінекологами, для неї вона зависока, наприклад, чи занизька. Може бути реакція практично на будь-який компонент. Це дуже прикро, але ну, навіть вода викликає подразнення. Так, хоча ми використовуємо дистильовану аптечної якості воду, але навіть вода в людей, де всі знають, що при вмиванні дехто вмиває, вкривається плямами, тож ну, див не буває.
Да, тому, на жаль, ми говоримо про те, що ми мінімізували складники, які можуть викликати у вас алергію, але все ще треба тестувати і підбирати засіб собі. Ну, я приблизно можу сказати, що десь дев'яносто сім відсотків клієнтів не викликає ніяких реакцій у нас наш засіб, а десь три все-таки пишуть, що типу я от зневірилась, все шукала, надіялась, що на вас не буде, але все одно було.
Угу.
Тому, ну, на жаль, ми не можемо уникнути цього повністю, і це не тому, що ми погані чи ви погані, просто ми дуже сильно індивідуальні всі. Е, які найбільші виклики у вас зараз як у підприємиці е, у веденні бізнесу, у виробництві?
Зміни в законодавстві. Я просто не встигаю переформатовувати свій мозок під нові і нові виклики. Здавалося б, в умовах війни на підприємців, ну, хотілося б, щоб на нас дмухали, і нас берегли, і цінували, і давали нам виживати, а не намагалися обскубати нас все, <laughs> все більше і більше.
Ну, це більше про податкове законодавство, чи це...
Більше про податкове законодавство, про наше галузеве. Так, це трошки дратує, тому що хотілося б працювати простіше, але я розумію справедливість цих вимог і необхідність їх.
Ніна, дуже дякую вам за розмову, натхнення вам, хай завжди будуть сили не здаватися, лупати цю скалу, і сподіваюся, що ми ще створимо багато класних продуктів.
Супер!